Друзі, усім привіт! Під одним з останніх роликів мій підписник з ником Murkit точка U A залишив ось такий коментар, в якому він пише, що нібито бачив задачу, в якій доводиться, що число один дорівнює числу нуль цілих дев'ять в періоді. Тобто дев'ять, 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 дев'ять і так далі. Він пише, що це виглядає як абсурд, і я з ним згоден. І сьогодні ми про цю задачу поговоримо, чи це дійсно так, як до цього ставитися, і розглянемо кілька пояснень цьому. Спочатку я хотів би поговорити про пояснення, яке запропонував Муркіт ось тут одразу в коментарі. Воно дуже просте і полягає в тому, що треба розглянути ось такі дві рівності. Одна третя дорівнює нуль цілих три в періоді. З цим, я думаю, ніхто сперечатися не стане. Це ми можемо перевірити навіть на калькуляторі. Е, у той час, як дві треті також легко порахувати. Це буде нуль цілих шість в періоді. Тобто шість, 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 шість і так далі. Якщо ж тепер ці рівності між собою скласти, їх ліві і праві частини, то отримаємо одна третя плюс дві третіх дорівнює нуль цілих три в періоді плюс нуль цілих шість, шість в періоді. Зліва у нас виходить три третіх, тому що одна третя плюс дві третіх, а три третіх це один. А справа у нас виходить нуль цілих дев'ять в періоді. І нібито виходить ось така неправильна якби рівність. Тобто, мабуть, ми десь допустили помилку або що таке, що, що взагалі відбулося. Зараз я хочу навести іще одне нібито доведення цього факту, яке дуже часто наводять у відео про цю задачу, і поясню, чому я вважаю, що це не зовсім коректно. Воно теж дуже просте. Давайте назвемо x, ось це число назвемо x, тобто x дорівнює нуль цілих дев'ять в періоді. Тепер помножимо цю рівність на десять з двох сторін. Вийде десять ікс, а тут у нас буде ось це число помножити на десять, це просто кому перенести праворуч на один знак. Правило множення десяткових дробів, ну, на десять. Тепер розділимо от в цьому числі, яке утворилось, цілу і дробову частини. Тобто це буде дев'ять плюс нуль цілих дев'ять в періоді знов-таки. Ось. Але це дорівнює х. Ми так написали, ми так позначили. Тобто отримуємо, що це буде дев'ять плюс х. І тепер ми маємо дуже просте рівняння десять ікс дорівнює дев'ять плюс х. Переносимо х ліворуч, отримаємо дев'ять ікс тепер дорівнює дев'ять, і х дорівнює один, якщо поділити на дев'ять з двох сторін. Тобто починали ми з того, що х дорівнює дев'ять в періоді, нуль цілих дев'ять в періоді, а отримали, що х дорівнює один. Знову нібито ці числа рівні.
А, чому мені це доведення не дуже подобається? Тому що воно, як і попереднє, показує нас, нам ставить нас перед фактом просто, що ось так от виходить така рівність, якщо зробити такі-то маніпуляції. Невідомо, чи правильні маніпуляції ми зробили, чи правильно ми отримали цю рівність, чи все ми зробили коректно, можливо, ми десь якусь тонку деталь якусь упустили. Тобто, воно не дає відповідь на головне запитання. Чому це так? Чому так виходить? У цьому відео я хотів би якраз, якраз таки і дати відповідь на це запитання. Чому нібито така неможлива рівність має зміст і дійсно справджується? Перед тим, як пояснити це, хотів би ще додати, чому багато людей, дивлячись на цю рівність, правомірно вважають її абсурдною. Тому що в лівій частині у нас стоїть ціле число один. А в правій частині у нас чітко написано нуль цілих, кома, там щось там далі, дев'ятки. Але написано нуль цілих, а тут написано один. Як взагалі вони можуть бути між собою рівними? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, потрібно спочатку правильне запитання поставити. Давайте запишемо наше число нуль цілих дев'ять в періоді. І на секундочку зупинимось і скажемо «Стоп». А що ми взагалі маємо на увазі, коли ми записуємо це число? Коли ми з ним працюємо? Що це таке? Що це за математичний об'єкт? Оці три крапки, вони дуже підозрілі. Що йде після них? Наївне е, пояснення цьому було б таке. Ну, це число нуль цілих, кома, нескінченна кількість дев'яток. Нібито так і є. Але якби ми так означали нескінченні десяткові дроби, від них не було б жодної користі. Адже ми не могли б навіть арифметичні операції проводити з такими числами. Для цього нам знадобилося зробити нескінченну кількість арифметичних операцій. Уявіть собі, що нам треба до числа, яке я навіть не можу записати, тому що у нього нескінченна кількість знаків, додати інше число. Як взагалі таку операцію розглядати? Як її зробити? Як її означити? Це не має сенсу ані з математичної точки зору, ані з практичної точки зору, ані з логічної точки зору. Для того, щоб іще більше проілюструвати, чому не можна так означити це число, я хотів би розглянути всім відоме число пі. Як ми знаємо, воно також є ірраціональним і в своєму записі містить нескінченну кількість цифр. Нібито. От. Якби ми сказали, що число пі це три цілих, один, чотири, один, п'ять, дев'ять, шість, дев'ять, два, шість і так далі.
То ми б навіть не могли пояснити нікому, що таке число пі. Тому що для цього нам знадобилося назвати всі знаки цього числа. Якби ми сказали, що число пі – це ось так ми його означимо. І, і ніякого толку з цих, цих чисел не було б. Тому і означити їх так не можна. Окей, з цим розібралися. Як же тоді правильно пояснити, що означає ось цей запис, що означає це число? І ось це число. Насправді, відповідь лежить у понятті границі числової послідовності. Кожен раз, як ми зустрічаємо в математиці нескінченність, як правило, нас рятує від абсолютного абсурду саме границі числових послідовностей. Якщо ви забули, що це таке, або не знаєте, або вам здається, що це дуже складно, ви хочете переключити відео на щось дуже просте, я вас хочу зупинити і направити до іншого мого ролику про таке, про те, що таке границя, чому його значення саме таке, і насправді чому це дуже природня річ у математиці. Чому нею користуватися зручно і чому вона так сильно рятує від нескінченності. Для тих, хто з цим знайомий, або якщо ви подивилися той ролик і повернулися назад, давайте продовжимо. Так як же нам означити ці числа через границю якоїсь послідовності? Стосовно числа пі і інших ірраціональних чисел, ми, мабуть, поговоримо про це в іншому відео. Це трошечки складніше. А от наше число дев'ять в періоді, нуль цілих дев'ять в періоді, можна дуже просто означити як границю числової послідовності ось такої. нуль цілих дев'ять десятих – це перший елемент. Другий елемент нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих. Третій елемент нуль цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисячних. Четвертий елемент нуль цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних. І так далі. І границя цієї послідовності і буде число нуль цілих дев'ять в періоді. За означенням просто. Окей, тепер ми розібралися, що це число означає. Зробимо наступне. Давайте спробуємо порахувати границю ось цієї послідовності. Для того, щоб це зробити, я перепишу ці числа через звичайні дроби. Тут ніякого проблем з цим не буде, тому що це скінченні десяткові дроби, тут немає трьох крапок. Тут можна легко написати, що це буде дев'ять десятих. Ось це число дорівнює дев'яносто дев'ять сотих. Наступне число це дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисячних і так далі. Тут ніякого криміналу якби немає. Тепер спробуємо записати n-ий член цієї послідовності, тобто з номером якимось n.
Якщо трошечки подумати, то можна дійти ось такого висновку. В знаменнику у нас стоїть кожного разу тут десять в першій степені, десять в другій степені для другого елементу, для третього елементу десять в третій степені. Тобто для n-того елементу буде стояти десять в n степені. А в чисельнику у нас стоїть те саме число, що й в знаменнику, тільки мінус один. Як бачимо, тут, тут стоїть зверху десять мінус один, тут сто мінус один. Ну, це буде дев'яносто дев'ять. Тобто тут можна написати десять в степені n мінус один. Ось так буде записуватися n-ий елемент нашої послідовності. Для того, щоб знайти границю цієї послідовності, потрібно знайти значення ось цього виразу. Ліміт, тобто границя n, при n, що прямує до нескінченності, від нашого виразу n-того члена послідовності. І це зробити дуже просто. Я думаю, будь-хто, хто пройшов курс вищої математики або навчався е, в якомусь технічному вищому закладі, то це зробить дуже просто. Для того треба, для цього треба розділити цей дріб на дві частини. Тобто поділити почленно чисельник. Це буде десять в степені n поділити на десять в степені n – це одиниця, мінус одиниця поділити на десять в степені n. І тепер легко бачити, що знаменник у цього дробу прямує до нескінченності. Якщо ми беремо все більше і більше число n і десять підносимо все більше і більше число, то ми прямуємо до нескінченності. А якщо знаменник дробу прямує до нескінченності, то сам дріб прямує до нуля. Знов таки, якщо це вам здається притягнутим за вуха, можете подивитись ролик про границю. Там все дуже строго доводиться і дійсно показується, що це так. І ніякого трюку з нескінченністю ми насправді не робимо. Так от, тобто цей вираз дорівнює просто один, який від n ніяк не залежить, мінус нуль. А один мінус нуль, я думаю, суперечок в коментарях з цього приводу не буде, це дорівнює одиниці. Тобто, ми знов-таки отримали, що границя цієї послідовності дорівнює за означенням нуль цілих дев'ять десятих в періоді і дорівнює один. Значить, ці числа рівні. В чому ж справа? Чому ми це отримуємо? Чому це так? Проблема насправді не в границі, і не в числі нуль цілих дев'ять десятих в періоді, і не в числі один. Проблема просто в записі. Справа в тому, що виникла потреба у людей якось записувати нескінченні десяткові дроби. І означили їх через границю, як я тільки що показав. Але виявилося, що таке означення є неоднозначним, і виходить, що границі деяких послідовностей з одного боку дорівнюють десятковим дробам нескінченним, а з іншого боку цілому числу, наприклад, один.
Тобто, оці два прямокутнички — це просто один, це просто одне і те саме число, один, записано двома різними способами. І ніякого е, там магії в цьому немає, немає парадоксу в цьому, тому що все діло, все справа, вся справа в означеннях. Ми так означили е, десяткові дроби, виявилося, що інколи, в деяких випадках, виявляється, що одне і те саме число можна записати двома способами. Як завжди, закінчуємо задачкою для глядачів. Вона буде дуже простою, але тим не менш. Е, спробуйте довести, що число нуль цілих, наприклад, дві десятих і чотири і дев'ять в періоді, от, теж строго дорівнює числу нуль три. Пишіть в коментарях, як це зробити, що у кого вийде. Можливо, це не так, можливо, ви із цим не погодитесь. Але на цьому на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Дякую своєму підписнику Муркоту <laughs> за такий чудовий коментар і за таку дуже цікаву задачу, яку я насправді давно хотів розібрати на каналі. Всім до побачення і дякую за перегляд.